Так, всім добра здоров'ячка. Це сметана, це картопля. Нині нам е, дали ще один старовинний рецепт, як зготувати дуже смачне. Зараз вам Це мені розказала братова, е, що її мама так готувала їм, коли вони були маленькі. Але воно запікалося все в печі, Ми будемо запікати це все в духовці. Зараз подивитесь. Кидаємо сметану, дві ложки. Це для того, щоб не... Даєте трошки найти. майте. Для того, щоб не е, чорніла е, картопля. Все, Починаємо її зараз куртувати молоти. Ось так опару бульбент террить і сметанку. Файно це все перемішали, щоб вона не чорніла картопля. Бачите? Тако, Бачили таке? А друга сторона, вона з вона різати м'ясо, вона двостороння, Вона має бультики 5 мм, і вона не достає вам до площини. Отак, бачите, ось двор, Бачите? вона не мазає нічого абсолютно. і вона ем, дуже фане зберігається. Ну що, тепер колатимо сир наш. 3 яєчка даємо. Та я не сам придумав. Тому мені так рецепт братова сказала сказав. Става її звати. Ну що, тепер робимо булочки. Що? Е э, такого накладається сюди. Такого. А це робимо такі з перчиком, з такового бойму. Серд домашній. Все, добре, все. Кажи, блідочу, чи добре. Не знаю, я ж такого не робила. Ну, попробуємо, що на добре. Запихаємо в пічку. Дякую. Так, у нас і нагріла. Духовочка. Запихаємо в пічку. Закриваємо. Ну що, у нас все готове? Витягаємо і пробуємо. Ай. Дивіться. Дивіться, дивіться. Дивіться, як вам таке. Хто таке коли-небудь бачив, Ви ніколи такого не бачили, Ви такого ніколи не пробували, тому що це старовинний дуже рецепт. Зараз ми його попробуємо. Чекайте. Ну як вам таке? Це дуже як додається відео до кінця, ви будете бути... Попробуйте, обов'язково. Це вже смачно, дуже смачно. Це 60 років назад тому таке робили. У тільки запікали в печі. Якщо вам сподобалось моє відео, навіть поділіться цим відео, поставте подобайки, лайки, підпишіться на нашу сторінку. А всім вам добра здоров'ячка.